Чого чекаєте, а? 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 Ходімо зі мною. Сьогодні вирішила для вас зняти влог. Один день життя на хуторі. І так, зараз ми живемо на хуторі в Хмельницькій області. Як би вам так показати? Значить, це наш будиночок. Це другий будиночок теж на нашій території, але він закритий під ключем. Якщо приїжджає хазяйка, то вона інколи тут живе. Далі у нас там є будівництво. Там викупили 3 будинки вже заброшені. Один ще повністю не розваляли, оцей маленький. Там є більше такий гарний будиночок будується. І далі ще один розвалили, там просто пуста територія. Ну, вони там засаджують газоном і так далі. Але ніхто там не живе. Далі ще один заброшений будиночок і далі один будиночок, де живе сім'я. Потім поля, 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 і за полем ще там десь 6-7 будиночків, в якому живе дві сім'ї, здається. Оце будиночок наших сусідів Саші з Наташею, які живуть тут влітку. Вони десь приїжджають в квітні місяці і їдуть звідси в листопаді, на початку грудня. Так, от зараз взимку дом пустіє, тобто сусідів нема. Далі сусідів теж немає, вони приїжджають влітку. Ми їх називаємо всіх, хто приїжджає влітку, це дачники. Далі є ще будиночок, там жіночка приїжджає тільки по суботах навіть влітку. Вони часто приїжджають всією сім'єю, щоб посадити, зібрати урожай, там прополка, якщо якась велика робота, а так помаленьку. Он хтось іде там в тумані. Ну і я ходжу вранці от сюди до цього будиночку. Зараз розповім чому. Рижуха, ти вже ждеш? Рижуха, Рижуха. Так, так, іди, морда. Іди, морда, звідси, іди. Чш, пш. Ми Рижуху тільки впускаємо. Все, іди, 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 іди. Так. Тут жила сім'я. Дід Вітя і баба Ніна. І рік назад дідусь помер, на жаль. Бабусі було зле, її забрали до себе сім'я, діти в неї в місті живуть. І вона там майже, ну, десь приблизно 2 місяці була, плюс-мінус. В цей час я приглядала за двором. Ну, як за двором? В неї є курочки і є кицька, яких я приходжу, вранці годую, відпускаю, відкриваю, а ввечері запускаю обратно.
Потім вона приїхала, жила, але ось після Нового року, зараз чую, їй теж дуже сильно прихопила спина, і вона не годна взагалі сама щось робити. Тому її теж знову забрали додому діти, щоб вона пройшла курс лікування в лікарні, там таке, а в цей час я приглядаю за її будиночком. Для рижухи залишають їстоньки, питоньки. П'є вона у нас молочко, приїжджає по понеділках донька. Їсть вона у мене ковбасу, <laughs> теж приїжджає донька. Інколи там може бути якась кашка, макарошки. Я отак от сідаю, їй нарізаю, і вона потихеньку собі містить. Я її годую теж два рази намагаюсь, тобто коли вранці приходжу, вона вже знає, чекає мене під дверима. І ввечері, коли приходжу закривати курей, вона теж приходить поїсти. Рижуха, це була любимиця дідуся, вона дуже його любила, завжди до нього лізла на руки, він її лікував. Дуже вона його любила. І коли я приїхала сюди до села, вона до мене віднеслася ніби до того діда. Вона теж до мене завжди приходила, біля мене сідала, щоб я її погладила. Ніби я типа замінник діда тепер. Так, ну і щось тут якісь макарончики. Так, тепер, що мені ще треба? Водичка. Водичку зараз нагрію. Це буде водичка для курочок пити. До речі, у нас теж є курчатка, але їх всього троє. Півник і дві курочки. Дуже пізно полупилися останні яєчка, і дітям віддали, типу, бавитися. Ну, хто буде бавитися, звісно, накормили, годували, виростили. Тепер вони нам потроху несуть яйця. А яйця від цих курочок на даний час забираю я. Тобто сказали, що не треба складати, бо, по-перше, тут холодно в кімнаті, щоб залишати їх тут, що можуть полопатися. Ну, коротше, віддають яйця мені, типу за роботу. Так, ще ось такий тут хліб намочений, зараз віднесемо курочкам, і я залю водою нову порцію.
Киць. Киць. Подивись на камеру, подивись, киць. Ну подивись, яка ти гарна у нас дівчинка, подивись. А, не хо. Ну, ти моя дівчинка. Да, да, да. Да, моя холюся. Кусай, кусай все. Давайте, кусай. Кусай. Я уже скоро буду уходить. Кусай. Кусай, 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 кусай. Ты моя холюся, кусай. Це курочок я залишаю і йду до себе. Так, що ще? Так, за сусідів не розказала, <laughs> бо ж йшли і я застіснялася знімати. Так, зараз закриємо. Далі. Тому тут теж, виходить, сусідки немає. Далі, туди далі. Один сусід живе.
Любитель кот, у нього кличка Ігор. Навпроти нього нікого, за ним нікого, за ним, ну, з тої сторони навпроти тих теж нікого. Далі закінчується наша вулиця. Ось і все, хто живе на нашій вулиці. А на нашому хуторі всього дві вулиці. Ось наша вулиця виходить і так перерізається ще одна. І там живе, зараз я порахую, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, десь порядка 12 сімей. Сім'ї невеликі. В основному це бабуся, дідусь, інколи буває хтось трошки молодший. Тому такий забитий хутір, де немає ні магазину, ні аптеки, ні банкомату, ну нічого. І якщо треба навіть купити хліба, треба йти у сусіднє село. Воно, виходить, не то, що сусіднє село, ми хутір, а вони село Виноградівка. І ось у них там є магазин. І все, в принципі. <laughs> Ну, тобто, якщо треба щось аптечне, то теж треба виїжджати у місто. Я виїжджаю до Хмельницького. Це все нашінське винограда.
Хатка, і ще там далі хати, і з труб димок, да, виходить.
Ліс. Ліс є.
Зірочки на небі, місяць бачимо. Ну і, звісно, це зима.
What?
What is one of Thanksgiving tradition?
Угу.
Ваня.
Ні, ти переклади питання.
А
Яка одна з
яка одна з традицій в Дня подяки?
Так.
Ваня.
Покажу вам свою помічницю. Світла тут, на жаль, немає, перегоріла лампа. Ми купляли замінник на цю лампу, але, коротше, поставили, воно все одно не світить. Скорше за все, окислилися оці клеми, але нема кому робити. Так, коли ми сюди приїхали, пралки тут не було. У нас був дуже скромний бюджет, тому ми купили пралку, доводиться самій виполаскувати, але що робити? І так вже допомога. По перший місяць або півтора я взагалі все стирала руками. Це дуже важко, коли вже звик до автомату. І кожен ранок у мене починається саме з прання речей. Ой, беру вас свій цей погріб. Коротше, мені треба трошки перебрати яблучки, грушки, айва у мене є. Є дещо, що вже підгнило. Треба перебрати і віднести на смітник, там до курей, вони потім там шкребуться, щось викльовують, що їм подобається. Так, і трошки тут переставити ці ящички. Це у нас два ящичка з картоплі. Картопля була. Це теж смітник зараз. Так, тут у нас стратегічні запаси води. Мама п'є поляну квасову, а ми, звичайно, артезіанську п'ємо. Теж трошки переставляю. Так, що ми маємо? Так, картопля, понятно. Грушки, грушки, грушки. Це мені не подобається. Так, і зразу наберу собі яблучок, щоб дітвора їла. Бо так не хочуть йти до погріба, а вниз, ну, сюди вниз спускатися. А як вже в хаті лежать яблучки, то потрошки їдять. І тут були зимові груші, як вони називаються, конференція. Ось, то вже багато так пропали, то я їх хочу теж вже викинути, там декілька відібрала собі на поїсти. Так що ось нам яблучок.
Яблучки. Ось іще гарненькі яблучки. Це такий колір, як будто коричневий. Ні, гарний. Так, і це в нас ще айва залишилася. А це яблучки, яким вже прийшов гаплик. Ну, курочки нічого, з ними розберуться. Є дуже погані, бачите. Є тільки починають гнити. Різні, коротше. І айва попортилася, вона підмерзає, і після того, як підмерзає, то теж такі п'ятна появляються, і вона гниє. Ще хотіла поділитися невеличкою приємною новиною. Получається, ми знаходимося на онлайн-навчанні, мої діти. І для таких дітей інколи видають планшети, ноутбуки в тимчасове користування, надсилає школа, далі ви займаєтеся, і якщо ви переходите в іншу школу або закінчите навчання по закінченні 9 або 11 класу, то ви маєте його повернути. Ми подавали, в принципі, заявку, бо в минулому році у мене діти займалися в різний час. Зранку займався Коля, а ввечері займався Даня. А в цьому році відмінили вечірні заняття, їх перенесли на суботу для дітей, ті, хто за кордоном знаходяться.
І у них залишить тільки математику і українську мову. Звичайно, я не можу в такому форматі, щоб моя дитина навчалася, і ми почали займатися паралельно з Миколаєм. Але ноутбук один, є ще два телефони, але самі розумієте, картинка на телефоні дуже маленька. І я, думаючи про це, планувала, що нададуть планшет і будемо займатися. На жаль, ми не попали в те число людей, яким надавались планшети, через те, що надавались багатодітним сім'ям, прийомним родинам і малозабезпеченим. Ми до цього переліку не входимо. Але пізніше, десь через місяць, я вже купила Дані сама за свій кошт новий планшет, подарувала. І тут дзвонить вчителька, каже, що хочуть надати Дані ноутбука у зв'язку з тим, що він дуже активно не тільки займається на уроках, але й приймає участь у різноманітних конкурсах, активностях, записує різні відео для школи, на різні конкурси, співає пісні. Активний малюк. Тому від фонду Олени Зеленської надавали планшети та ноутбуки для таких діток. І ось сьогодні прийшла смс, що такий ноутбук надійшов мені на пошту, але до пошти 3,5 кілометри, а до мене або завтра, або післязавтра приїде хазяїн цього будинку по своїх справах, і я його попрошу, щоб він мене прокатив туди на пошту, щоб забрати цей ноутбук. Так що така невеличка приємність. На вечерю буду варити варенички, це картопля і гриби. А в обід у нас був супчик з фрикадельками мама варила. Зараз по кухню більше мама відповідає, ніж я. Вже чекають на мене. Ч-ч-ч-ч. Зараз, зараз, зараз. Біжіть, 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 біжіть. Біжіть, біжіть. Давайте. Заходьте. Давайте, бігом, давайте. Одна, втора, друга, третя, півник. Ще чотири має зайти. Давай. Один. Цип, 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 цип. Давай, бігом, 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 бігом. Два. Все? І там залишилось чи що? Цип, цип, цип. Скільки вас тут? Шестеро. Наче там дівчата заховалися. В іншому місці. Ой, треба порахувати. І ти вже прийшла їстоньки. Да, ще дощ. Січень місяць, блін. Дощ іде, йди. Кс-кс-кс. Ти кушай. А ти, морда, йди.
Це не твій дім. Це не тобі там насипано. Так, ще цих треба перерахувати. Скільки вас тут? Давай, йди, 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 йди. Позаходили чи що? Перерахували вони сюди. У віконечко сховалися. Ой. Так, віконечко, віконечко. Ой, давай, іди. Іди, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай. Давай, проходь. Давай, іди. Ага. Тоді бігом, бігом, давай, заходь. Давай. Давай, бігом, бігом. І не туди, не сюди. Так, мені ще треба цю воду вилити. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, вода. Щоб не замерзала. Ще зараз такий січень, що, блін, воно і не замерзне. Тут он наїли. Ой, боже, калабаню зробили. Так, зерно прикрити. Так, цю кашу сховати. Ой. Біжим, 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 біжим. Фух. І зараз віконечко закрию. Кицька поїсть і можна йти додому. А в мене все питають, типа, мені напряжно чи ні. Ну що я, ну скільки? Ну хвилин 10-15 я вранці потратила. І скільки зараз? Ну, хвилин 5, да? Все, що мені напряжно? Нічого не напряжно. Так, все. Всі сидять. А, так. Ка-ка-ка. Ой, я яйця ще не перевірила. А давайте ще сходимо, подивимося, чи є урожай яєчок. Я про них забула. Ну-ка, ну-ка. Так, що тут? Тут нічого. Так, тут одне. Одне. Ну і на цьому. Дякую. Так. Одне яєчко. Так. Опа.